Ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
Допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там, допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, от такий розклад. Поїхати от життям заради там людей.
Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От реально, у мене така мрія була. Ну, я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. Всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти, ну, попаду в рай. Знаєш, така от історія.
Розкажи тоді про цей період більш детальніше, коли з тобою трапилась ця біда, коли в тебе ці п'ять кульових ранень було. Як ти це пройшов? Що тебе взагалі підтримувало? Розкажи, це дуже цікаво.
Сам момент поранення.
Так.
Давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп. Я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І я всім кажу: все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу: все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться вже, ну, невроз у людей, вони не можуть.
Бачили війну.